Всім привіт із сонячної Італії, а саме Базиліката. Ми знаходимося на пляжі Прая, Кастрокуко, можна ще подивитися Марателі. По традиції я записую таке відео-підкаст. У мене є донька, якій сім років, я вже в Італії дев'ять років, заміжня за італійцем сім років. І в нас тут в шлюбі народилася донька. І якими мовами вона розмовляє. От мене часто, хто заходить, хто мене знає, вже питають, чи ваша донька розмовляє, а розмовляє, а як. Е, так, моя донька розмовляє українською мовою. Е, вона в школу в італійську пішла в п'ять з половиною років, так по закону. Хто родився до кінця квітня, іде в п'ять і чотири місяці має право йти в школу. Щодо української мови, це не моя заслуга. По-перше, що в неї є старший брат, і вона до двох років чула цю мову українську, але щоб якісь слова брати, ще щось, ні. Була лише італійська, плюс вона пішла в садочок у два з половиною роки, і там була лише італійська мова, і я теж дурнувата думала, що ця дитина розуміє лише італійські слова. Хоча яка в мене там ще була італійська мова, два роки, три в Італії. Але не важно. Ми поїхали в Україну, коли їй було три рочки, ми поїхали в Україну. Нам пощастило, по-перше, що ми туди на два місяці поїхали. По-друге, що отако вийшов за двір, і там збиралися, ну, з десяток дітей мінімум, плюс їм було цікаво італійка, італійка, і вони просто біля неї ходили табунами. Через тиждень ці діти мені сказали, як так, вона нас розуміє, ми її абсолютно ні. І вона от завдяки цьому, цих два місяці спілкування з дітьми українськими, україномовними, е, вона вхопила саме цю мову, як розмовляти. Як розмовляти, як складати речення. За два місяці вона це все дуже гарно вхопила. Зрозуміли? <laughs> Італійська дитина, три роки. Перший раз чує українську мову. Хапає її за два місяці. Ми повертаємося в Італію. І мені пощастило, що от одна мама е- теж так само тут родила дівчинку, але в неї мама тут була. І вони з цією дівчинкою розмовляли українською мовою. Коли вона пішла в садочок, їх там попросили вдома розмовляти з дитиною лише італійською мовою. Коли ми повернулися з України, я в садочку Попередила, що Марія розмовляє ще й українською вже й мовою і може вставляти українські слова, щоб не було оце отаких нарікань. Я попередила. Вони сказали: клас, окей, ми ще й у Марії навчимось українських слів. Окей. Це було їй три роки. Потім, коли їй було чотири роки, дві тисячі двадцять другий рік, повномасштабне вторгнення, війна, Росія нападає на Україну. До мене влітку приїжджають діти. Знову ж таки, з вигодою для Марії. Приїжджає троє дітей україномовних. Сидять тут у мене два з половиною місяці. Від них Марія взяла «Ти що, дурна?» І до сих пор в неї це є. Ну і від мене вона взяла «Йоб твою мать». Да, є в нас таке, але ж це українське. Їй було чотири. Потім, коли їй було п'ять, ми їдемо в Україну, не дивлячись ні на що, не чекаємо нічого. Як ми дивимося, в цьому році ще більш складніша ситуація в Києві, а ми з-під Київської області. Шість років в минулому році ми знову їдемо в Україну. І от саме в спілкуванні з дітьми в неї вимальовується якась більш-менш чіткість в українській мові і нові слова. В цьому році до нас приїжджала наша моя сестра з доцею, і за дві неділі теж у Марії раз вона от починає з дітьми спілкуватися, раз і вимальовується картина. І це дуже класно. Це не моя заслуга. Ну єдине, що я розуміла, що мені треба їхати в україномовне середовище. Тут у нас нікого нема. Ми живемо в горах, нема з ким спілкуватися. Є в нас одні знайомі в районному центрі, але в них своє життя і плюс онлайн-школа в дівчинки є, але вони російською спілкуються. Зі мною українською, але ж дитина то російською там. Але я думаю, підросте, то розділить, тому що українською онлайн займається, і вони сюди приїхали. І коли дівчинка йшла в перший клас, Настя, вони ж розраховували, що тільки рік, а тоді ж поїдуть у Дніпро, і там в перший клас, і все буде добре. Отак от про українську мову. На сьогоднішній день Марії сім років, вже з гаком. І я не хочу впустити оцей момент, я хочу, щоб вона українську мову вивчала онлайн. Вона у мене дуже здібна дівчинка, незважаючи на те, що в неї в минулому році, коли ми поїхали в Україну, виявили цукровий діабет. Вона дуже хотіла виступати на День Незалежності в клубі. Так, у нас там ще існує клуб, і це її мрія. Україна мила, будемо зростати.
Е, досі співає, на дві репетиції сходила, і ми загриміли в лікарню. І оце от її таке нещастя. От не те, що ми в лікарні лежали, в лікарні їй котлетки сподобались. А саме, що вона не змогла на репетиції ходити і виступити. І от в неї є така мрія. Дитина італійка, є така мрія. На сьогоднішній день я вже знайшла вчительку онлайн. Спасибо, Олічка, яка теж веде влог. І бачите, от вам не просто так зайшов в Ютуб, щось там. Ми тут спілкуємося, в нас все добре завдяки от блогерші Олі. Е, я весь час забуваю, де вони проживають. Е, Ірландія. А вчора спілкувалися з учителькою, нам дуже сподобалось. В неї є вже досвід онлайн навчання. За нами стоїть інтернет потужний, мені потрібен, і ноутбук або планшет. Нічого не прошу. У нас є в кого просити, але її італійському батьку треба довести, що це нам треба. От раз, другий раз, десятий раз, що це нам треба, що ми будемо вивчати. Отак от наш, наш говорящий гаманець говорить і розказує, як треба витрачати правильно кошти. Ви теж правильно витрачаєте кошти. Отак от на рахунок української мови. А ще от такий момент, от я коли ходила до школи, то десь у дев'яносто сьомому році в нас відмінили російську мову, і ми були дуже щасливі, тому що ми не могли розібратися з правописом української мови, а тут ще ця російська, ми взагалі не розуміли, то було напряжно. На англійську ми ходили, ну да, англійська мова там, а російська була напряжна. Хоча це просто іноземні мови, хоча це мови. Так, на сьогоднішній день це мова агресора, і це треба визнавати. Це треба визнавати. А потім ось у мене син розповідає, я вже в шістнадцятому році я з України виїхала, він ходив там до школи, в них не було російської мови. Це було таке щастя, вона, ну, в правописі там, оце все. Він каже, що саме після Майдану і після того, як Росія захопила Крим, їм знову повернули російську мову в школі. Каже, це був треш. Ну, треш не із-за того, що взагалі російська мова, а взагалі вивчати, розумієте? І її повернули, коли от е- захопили Крим, це, і це Київська область. У нас в селі, бачите, при мені до двохтисячного року відмінили, а потім в дві тисячі сімнадцятому її знову ввели. А ще от такий момент, да, от, е, у мене є тут подруга, яка в двадцять років переїхала в Україну, а в сорок років переїхала в Італію.
І коли я в неї питаю, а як так стало, що з Росії ви приїхали в Україну? Вона не сказала, що це в неї просто був чоловік з України, ми вирішили там жити. Вона сказала, що був Совєтський Союз. Розумієте? І мені оце так по приколу, от це щас цей француз приїде жити в Італію, в нього будеш питати, як так стало, що ти в Італії живеш? А він скаже, так же ж це, Європа. А ще на рахунок мови, от мені сама одна італьянка говорила, що вона їздила у Францію і, ну, англійською мовою, якби, да, це. І француз, якщо буде знати мову, яку ви там якусь іншу знаєте, окрім французької, він з вами з нею не заговорить, поки не побачить, що ви поважаєте мову, що ви хочете заговорити, що саме на французькій зі французом. Французи вам не дозволять. Ну, це із досвіду, да, людини, яка мені говорила. Може, з вами французи там і російською <laughs> розмовляють, я не знаю. А от у французів є своя позиція. А в нас не було такої позиції. У нас була така позиція: а, російською мовою розмовляє, о, давай і ми підключимося, будемо з ним цією мовою розмовляти. От у нас було дуже розмите е, поняття. І е, ще таке, що школи російські, да, після... Хтось же ж за них впрягався, дітей же ж була от російська школа і українська. Хтось же ж вибирав іти в російську школу, навіть коли вона закривалася, все одно ж батьки впрягалися за ту школу. І такий момент ще, е, оці, що е, були от такі моменти, ти зустрічаєш е, от, українець, е, говорить про якусь інформацію, продає про еміграцію, документи, як що де оформити, і саме російською мовою. Мені просто, знаєте, так дивишся і думаєш, ну, ти українець, ти українцю сидиш, розповідаєш е, ну, важливі речі. Тебе послухати, людина зрозуміє, куди їй йти, з якими документами, що до чого. А навіщо російською мовою? Щоб там тебе зрозуміли? Ну, це ти для росіян розповідаєте цю інформацію? Або такий момент, я, вибачте, говорю російською, щоб мене там за бугром зрозуміли. Повірте, вони там все гарно розуміють і українською мовою. Це ми винні, що ми починаємо. Ой, а ви нас не зрозумієте, давайте ми з вами українською, російською поговоримо. А чого француз буде з вами розмовляти своєю французькою? Тому що там, у Франції, скоро корінних французів не буде, то вони розуміють, напевно, це.
Що якось так. Держимо пальчики за те, що наш італійський папа нам дав дорогу і велике добро, і будемо з Марією потихеньку займатися з учителькою української мови. А ще був такий момент, коли ми приїхали, да, Марії було три роки, ми повернулися з України, і Марія з дідом і з бабою розмовляла українською мовою. Вони таки стояли в штопорі, а ми не розуміємо. І був такий момент, коли італійська бабушка сказала, а нащо їй тут українська мова? Взагалі, навіщо їй оце мова ще інша? Є італійська мова. І вони оце ще, ми ж живемо в горах, і от в них в кожного є свій діалект. Але в них є в кожного свій діалект, якби італійський, а мова основна італійська, не французька, не американська, не російська, основна мова італійська. І оце ж ці діди з бабами розмовляють з внуками діалектом. А тоді, коли внуки говорять, ну там, ну як діалектом, от, наприклад, яблуко мела, а у нас от пума. От красиве ж слово пума. І коли моя дитина говорить на яблуко пума, то дід з бабушкою її люблять виправити. Так що от на рахунок мови, виправляння, правильно говорити, неправильно, це, напевно, є е, скрізь таке. А ще можна, от е, французи, дивіться, от італійська мова, вона схожа по вимові до української. Там не треба якось язик було вивертати, нічого, мені легко нею розмовляти. А от е, французька, да, там уже по-іншому. Хоча італійці французьку не розуміють, а от французи дуже часто можна зустріти, що вони розуміють і можуть відповісти італійською мовою. А ще іспанська. От іспанська мова схожа дуже з італійською, так як само, як білоруська з українською. От білоруська з українською саме от так схоже, саме близьке, так. А іспанська із італійською. Якщо італієць поїде в Іспанію, через тиждень він буде чітко вже говорити іспанською, а іспанець, приїхавши в Італію, буде чітко розуміти італійську. Якось так. Але ж в Італії, я ж кажу, грація. Звичайно собі грація. А в Іспанії це буде грацієс, там, <laughs> із заворотами, із крючками. А чому е, е, на рахунок, ну, назву я таку е, цікаву залишила, е, не вірю в Бога, і мені подобається більше російська мова. В нас в школі була вчителька української мови, обдарована вчителька Шишеня, фамілія Шишеня, як звати вже не пам'ятаю. Вона в нас так сталося, що вже пішла на пенсію, але прийшла заміняти.
Після неї нам не треба було, ми не відкривали ніхто книжку. Хто ледь на тройку тягнув українську мову, витягував вільно на чотири. Після неї не треба було вдома було відкривати те правило, повторяти ще щось. Вона так все чітко, гарно розповідала, що в тебе в голові відкладалися ті всі правила, ті всі дефіси, ті всі крапки, ті всі коми, все так відкладалося, в тебе отак автоматично з голови все виходило, і ти сам був у шокі, що ти це зрозумів і знаєш. Але вона нам говорила, от одну фразу вона сказала, що я, ця фраза буде жити е, разом з нею, поки я, напевно, буду жити. Подобається мені більше російська мова, і я не вірю в Бога. Це так було трошки дивно, странно, тому що от російська, вона така, із зак... от стіл з закругленими углами, а українська вона така з углами. Ну і е, російська мова, да, вона ж там поглинає звуки в кінці слів, а українська вона чітка, гарна, класна мова. І сьогодні Марія, яка має навчитися писати і читати українською мовою, тому що мені це хочеться, це вигідно, це не то, що там ми під, так ми підтримуємо українську мову, так ми покажемо, що ми можемо. Але це ще й великий плюс. Якщо ми зараз впустимо цей момент, я потім буду дуже-дуже сильно жаліти про це, тому що на цьому можна жити і буде ще робити переклади, так, заробляти на цьому, жити на цьому, ще й вчити когось. Якось так. А, і рухаємось далі. Тримайтеся, тримайтеся і любіть свою мову, любіть себе, не, не накопичуйте статки. І от оцей момент, якщо я зараз впущу цей момент, то через сім років то я ще буду жива. І буде в мене той будинок нормальний, чи не буде, чи, чи ще щось, то неважливо. А оці роки я впущу. І я, е, я, не, я не поклала здоров'я на те, щоб будинок витребувати. Він може бути, той будинок. Я не поклала здоров'я. Я поклала те, що в Україну з'їздити, те, що до мене діти приїздили, те, що до мене сестра приїздить. А зараз в мене нова, це є, нова тема взагалі вивчення української мови. Так що всім дякую, всім благ. От, вибачайте за звук, під шум моря. Я думаю, ми розібрали дуже гарну тему.